Сеанс першого червня дві тисячі двадцять четвертого року записала студентка факультету філології та журналістики Метельська Марія. Назвіться, будь ласка.
Іван.
З якого ви села?
Село Вер... Верхній Ясенів, В Ясенів.
Так, ну що ж, можете розпочати свою історію про весілля.
Добре. Так. Що, у нас ходять по-нашому кличуть, бо я сам із Карпат, це.
Угу.
Кличуть на весілля підряд. У вас тут у вас старі, старих не, не звуть. А у нас, наоборот, старих більше поважають, більше звуть усіх підряд.
Угу. Угу.
Ну, та й весілля йде два-три дні. Купуємо е, палатки такі, десять на дванадцять, столова, десять на вісім танцовня, що гуляють там.
Угу. Угу.
Та й так, музика двояка. Грають по-гуцульськи, грають і по цьому. Так. І що, у вас, кажуть, шлюб, а у нас, каже, вінчання по-нашому.
Угу. Ага.
Так. Ну, та й таке, то що. Ідуть перший раз до, до сільської ради, там розписуються. Після того йдуть до церкви, та й вінчаються там, шлюб беруть. У вас каже, шлюб, а у нас вінчання.
Угу.
Потім вечором вже йде дарування. Дарування у нас називається, несуть подарки, а гроші дають, називається повниця. Так.
Угу.
І гроші ці, то, то, так.
Угу.
Там є такий, визивають такого мужика, такого толкового. Ну, та він дають гроші, приносить тарілку, два стакани на тарілці, одно із водичку, друге із, із горілку.
Угу.
Та й кажу, наприклад, так би вас п'ється до ягоди, та, та й випиваєш то, то, та й даєш гроші, вони рахують ті гроші, там на тарілку, колач там є.
Угу. Ага. Угу.
Тарілка на тарілці колач, так, і там ото скидають гроші.
Калач.
Називається повниця. Ну, та й так то після того заливають, так як у вас тут є не молоду, ну, та й вже кінчається весілля, та й такі звичаї.
Угу.
Отак у нас це.
А їжа, наприклад, за столом, яка буває?
Хто?
Їжа.
Ну, та різно.
Різна?
Різно, так.
Угу.
То вже зараз раніше було слабше трохи, а зараз все вже вдосконалене, вже зараз все по-новому, так що там у нас було, що якийсь новий салат такий, що, що навіть не знали, каже, як їсти тут салат, що треба було мішати, то таке ми навіть не знали як.
Угу. Угу.
Ну, та так, сидять, випивають, співають, там музиканти грають у скрипку, а ці всі співають там, то, то.
Угу.
Так, це і так.
А ви казали, весілля був е, два дні, так?
Навіть може і три бути.
Ого.
Так, так.
То один день в молодої, другий в молодого, чи як?
Ні, то отдельно.
Ага.
Отдельно.
Окремо.
Так. Ну, та є такі, таке, що якщо залежить, як вони вже добалакаються там, що можуть, якщо разом, то разом, а якщо окремо, то окремо.
Угу. Угу.
Таке. У нас син женився, у нас є двоє дітей.
Угу.
Дочка тут в Клювинцях живе, а син там, та й п'ятеро внук у нас.
Ого.
Так. То син, коли женився, то у нас було, у них було раніше, а у нас було пізніше.
Угу.
Так, то, то. А дочка, то було разом, бо тут свахи в Клювинцях не робила, то вони там навезли випивку, там що, птицю привезли, хліба, та й робили разом весілля.
Угу. Угу.
Так, це таке.
А на весілля, наприклад, в молодої також є дружки, в молодого дружби, є у вас також?
Є, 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 так. Навіть і по десять може бути.
Ого.
Так, було.
Вони також рано їх одівають там, та як в нас.
Так, так. Якщо захоче одіватися молода або молодий у гуцульське, то, то купують такі, називаються кожух, такі, і потім, я не знаю, як то сказати, у нас кажуть чільце, таке
Угу. Угу. Угу.
молода, то з такими, що то так.
Ага.
А молодий є такий капелюх, такий теж виписаний, такий, що, що це теж, та й такий кожух.
Угу. Угу.
А якщо хоче, хоче так, що не по-гуцульськи, то платі, та й хлоп молодий костюм, то то Таке біла сорочка там, то то.
Та як в нас. Угу.
І таке. Дарують, якщо у молодого весілля, то молода везе і молодому сорочку там, туди в подарок, а молодий потім мої привозить, там теж там вручає, то то.
Угу. Угу.
Бучат та, та й там остальне то то.
Угу. А у вас теж є така традиція, що коли на весілля молода з дружками е, день перед весіллям їде до молодого?
Так, так, так.
Угу.
А просять, йдуть на весілля, то бере дві-три друзі з собою і просять там то то.
Угу.
А там вдома батьки домовляються, кілько має бути і хат, де кого би звали, та й так вони ходять хатами туди, та й так приглашають на, на весілля це таке.
Угу. Угу.
Я такого не що, що інакше.
Угу.